Звісно, в Ютубі у нас не такі потужні прямі трансляції, вони не так багато набирають глядачів, ніж в Тіктоці. При цьому всьому ми можемо тут пряму трансляцію одразу зберігати. Тому ми тут її зараз записуємо. Що хотілося б <clears throat> трошки пройтись, по чому? По-перше, це ціна меду. Є кілька факторів, які впливають на ціну меду. Перше, це світова ціна меду. Друге, це наявність запасів меду в пасічників, в заготівельних компаній і так далі. Третє, це врожай, який збирається цього поточного року. Чим нижче врожай, тим вища ціна. Чим вище врожай, тим нижча ціна. Це логічно. Ну і, само собою, ціна цукру, ціна ринку, яка повинна бути на той чи інший період. Сюди ще можна підв'язати долар, але долар не так сильно впливає. Долар більш впливає на те, що в гривні мед знецінюється. Тому, значить, перше, є ще один, до речі, фактор. Ще один фактор, про який хотілося б поговорити найбільше, і який хотілося б зачепити найбільше. Це люди. Це самі пасічники. Це самі пасічники, не звичайні люди, а іменно пасічники. Це є сама-сама така велика проблема на ціноформування меду. Бо якщо світовий ринок стоїть, якщо мед все одно качається, мед все одно наявний в людей є, то, на жаль, на жаль, пасічник часом страдає ерундою. Як ця ерунда виглядає? Ця ерунда називається плачі. Що таке плачі? Плачі — це коли до нього приходить покупець, і пасічник такий: о, ура, накінець прийшов покупець, зараз, зараз будемо продавати мед. І покупець запитує, скільки коштує. Пасічник каже там чотириста гривень за літру або триста гривень за літру. І покупець починає плакати: Боже, як дорого, а мені ще треба десять дітей в школу зібрати, а мені ще треба, там, я не знаю, діточки відправити щось там е, десь за кордон, а мені ще треба там е, собаку прогодувати, а мені ще треба комуналку заплатити. Е, і тут я захотіла меду, а ти з мене вимагаєш аж триста на ціноформування.
Тому е, пасічник чує ці плачі і далі такий: блін, мій мед ніхто не буде купляти за триста гривень. Давай ну я поставлю по сто п'ятдесят. І ліпить, блін, той мед по сто п'ятдесят. Ех, а та бабулечка, яка поплакалася, чи та жіночка, яка поплакалася, щаслива пішла додому зі своїм медом по сто п'ятдесят гривень. Це, це велика проблема. Я вже не раз наводив приклади, що е, ти приходиш в супермаркет, тебе ніхто не питає, чи, чи доступне тобі те м'ясо е, по чотириста гривень за кілограм, чи недоступне тобі те м'ясо. Тебе ніхто не питає, чи дорого тобі заплатити за буханку хліба тридцять гривень, чи недорого. Тебе ніхто не питає. Е, тебе ніхто не питає, чи е, дорого тобі купити молоко е, там по сорок гривень за літр, чи недорого. Нема такого, щоб в супермаркеті ти стояв і на касі торгувався. Ну давайте там, ну блін, ну дорого, мені там, я не можу купити, там, я не можу зробити. Просто люди вже ментально привикли, що якщо ти приходиш в супермаркет, то там не можна торгуватись, там просто приходиш по тій ціні, що там є, йдеш на касу і розраховуєшся. Ще є дуже такий великий психологічний сигнал, що людина, вона не буде в супермаркеті спорити, а от на базарі можна поторгуватися. Так, стосовно ціни меду в тому самому супермаркеті, це буквально тиждень назад перевіряли ціни в Ашані, так там літра меду стоїть вище чотирьохсот гривень або чотириста. чотириста гривень це різнотрав'я. Якась акація, не дай Бог, чиста гречка чи ще щось, вона стоїть вище чотирьохсот гривень за літру. Тому питання, для чого нам самим демпінгувати ці ціни? Викачали ви меду тих п'ятсот літрів? Не спішіть його реалізовувати. Реалізовуйте потрошку, але тримайте свою ціну. Зрозуміло, що вам там гроші потрібні і так далі. Потрібні гроші, занесіть оптом, здайте, якщо вам не шкода свій мед віддавати за безцінь. А так, то підготуйтеся, закупіть баночки, закупіть тару, зробіть наклеєчки, пофасуйте все красиво, позакручуйте і підіть на базар. На сьогоднішній день більшість пасічників мають операторів ринку. Це дозволяє торгівлю на базарі. Просто берете там, заповнюєте там справку на базарі, прям типу, що ваш мед, вам можна з вашим медом торгувати на базарі, і все.
Е, Є ще варіанти. Е, Ви можете оформити ФОП на першій групі, там невеликий податок. <clears throat> Відкрити КВЕД на торгівлю е, роздрібну на ринку, е, і все. М, Ідіть торгуйте, там невеликий податок, буде гривень п'ятсот. Е, Десь, е, і без найманих працівників, здається. Я не розумію, чого пасічники так не роблять. Але з другої сторони, я це все розумію, тому що е, пасічник наш звик е, мед торгувати як банку меду продав, кришкою пластмасовою закрив і е, назад е, баночку ще й повернув, щоб лише кинули кусочок хліба. Ну, от такі у нас традиції. Е, в цьому нічого поганого, в принципі, немає. М, Це добре, але це, знову ж таки, знижує, знижує вартість нашої продукції. В той час, коли пасічник може нормально підготуватися, він того не робить. В той час, коли пасічник може офіційно провести свою торговлю медом, він того не робить. В той час, коли пасічник має тримати марку свого меду виключно через те, що це мед. Це органічний продукт. Мед – це дорого. Мед – це, е, це користь здоров'я в першу чергу. Мед – це, мед – це продукт, який е, майже на сто відсотків засвоюється організмом. Мед – це той продукт, який е, дає нам можливість вилікуватись, підняти імунітет. Мед називають напоєм богів, е, тому що м, тільки на Олімпі, там, за е, всякими грецькими там оповіданнями е, і легендами могли боги пити цей нектар. Е, Бджолу називають божою мухою. А ви так це все зводите на ні. Для чого? Не розумію. Е, В той період, коли ми повинні тримати ціну, е, в той період, коли пальне виросло в два рази, в той період, коли йде війна, в той період, е, коли м, будь-які ціни поповзли, поповзли вверх, ви ціну на мед скидаєте. Де логіка? Де логіка? Ви думаєте, що ви е, більше всіх продасте тим, що м, ви мед скинули ціну? Та ви цим вбиваєте свою ж економіку, своєї ж пасіки. Якби ви це тільки розуміли. Е, панове, тому не робіть дурниць. Прийдіть на заправку і попробуйте поторгуватися, щоб вам е, пальне дали не по п'ятдесят гривень за літр, а щоб вам пальне дали по тридцять гривень за літр, так як було раніше. Поторгуйтесь, попробуйте, почуєте відповідь. Е, тому не робіть дурниць. Цінуйте свою працю, не виливайте свій мед за безцінь.
Працюйте. Пам'ятайте, що бджільництво і пасічник — це не дешево, це прибутковий бізнес з точки зору економіки і з точки зору моралі це благодатний бізнес, бо ви оздоровлюєте націю своїми діями, своїм продуктом. Але не дурійте, не робіть великих дурниць. <clears throat> Якщо у вас дуже велике є бажання е, е, під час війни допомогти чи там дати меду для З С У, так просто дайте того меду для З С У, а не скидайте ціну. Е, отак буде саме правильно. Всім гарного дня, всім гарного часу доби. Е, будьте мудрі, робіть мудрі вчинки. Е, і саме головне, бережіть себе. На все добре.